І так, є теми тимчасові. Я сподіваюся, що війна – це тимчасова наша проблема, яка закінчиться обов'язково перемогою, але є проблеми вічні, такі як інсульт, такі, які були, є і будуть, і нам треба буде з цими пацієнтами працювати. І так, хочу вашій увазі представити клінічну ілюстрацію. Це пацієнтка, яка звернулася в наш стаціонар з приводу, до наших спеціалістів з приводу незадовільного свого стану, коливання артеріального тиску і дискомфорту в лівих кінцівках. Що про неї відомо? З 2008 року в неї гіпертонічна хвороба, з 2017 року цукровий діабет, а в 2020 році в неї виявлена атеросклеротична бляшка. Ви бачите, стеноз внутрішньої сонної артерії 35%. Вона приймала валсартан в дозі 160 мг, вона має цукровий діабет, отже, вона приймає метформін в дозі 500 мг, аторвастатин пацієнтка швиденько сама відмінила. І дані, які в неї, власне кажучи, із-за чого вона звернулася. Тиждень назад в неї був епізод слабкості в лівих кінцівках. Вона каже, що я взагалі не могла протягом дня рухати кінцівками, але потім рухи відновилися та дискомфорт все-таки залишився. Тиск піднімався артеріальний, вона перестала його контролювати, він піднімався до високих показників, до 180. І коли вона звернулася до нас на прийом, маємо такі дані. Артеріальний тиск 158 на 95 за даними офісного вимірювання. Індекс маси тіла трошки підвищений, 28, глікований гемоглобін 7,4 підвищений, так? Синусовий ритм на ЕКГ. Коли ми зробили аналізи, виявили, що холестерин ліпопротеїди низької щільності в неї підвищений до 3,4. І за даними ехокардіографії маємо класичні дані пацієнта з гіпертонією. Гіпертрофія лівого предсердя, дилатація, концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. На даних добового моніторинга ЕКГ ми не маємо порушень серцевого ритму.
Ну і перша думка, яка виникла у колег-кардіологів, і вони скерували пацієнтку до невролога, тобто до мене, це думка про інсульт. Я оглядаю пацієнтку за шкалою NIHSS, нагадую, це шкала тяжкості інсульта Інститутів здоров'я США, і вона набирає в мене 3 бали. В неї легка асиметрія обличчя і легкий лівобічний геміпарез. Ми швиденько робимо нейровізуалізацію і отримуємо гостре вогнище вже в режимі FLAIR, тобто вже десь декілька днів, да, тиждень пацієнтці, інсульту у пацієнтки, саме в тому вогнищі, яке відповідає за рухи в лівих кінцівках у басейні правої середньої мозкової артерії. І ми маємо відповідь після того, як ми зробили доплерографію. У гирлі внутрішньої сонної артерії пролонгована, напівконцентрична, гетерогенна бляшка 50% за шкалою НАСЕТ. Отже, клінічний діагноз: ішемічний інсульт в басейні правої внутрішньої сонної артерії NIHSS 3 бали, лівобічний геміпарез, шкала Ренкін 2 бали, тобто помірна інвалідність. Гіпертонічна хвороба 3, ризик дуже високий, церебральний атеросклероз і цукровий діабет другого типу. <clears throat> Стосовно лікування пацієнта, хочу нагадати, що пацієнтам з некардіоемболічним інсультом, з любим інсультом, в першу добу ми не знаємо, який це інсульт, ми можемо віддиференціювати тільки ішемічний він чи геморагічний. Якщо пацієнту не проводиться активна терапія тромболізис або тромбоекстракція, з першої доби призначується навантажувальна доза АСК 160-300 мг. А далі ми вже розбираємося, який підтип інсульта і що нам робити далі. Якщо ж у пацієнта проводилася тромболізис, тромбоекстракція, антиагрегантна терапія АСК призначається на слідуючий день. Так було досить довгий період, але в останні роки, з 2019 або 2018 року, у нас з'явилися дві додаткові опції, про які я скажу нижче. Після закінчення гострого періоду, коли він закінчується, ну, колеги, якщо у пацієнта атеротромботичний інсульт, і якщо у нього немає фібриляції передсердь, ацетилсаліцилова кислота призначається на 2 тижні, а потім пацієнта переводять на монотерапію. Це може бути або Монотерапія АСК або монотерапія клопідогрелем, або комбінація АСК плюс дипіридамол повільного вивільнення двічі на день. І оці дві нові опції, про які я хотіла сказати, це призначення подвійної антитромботичної терапії. Кому ми призначаємо подвійну антитромботичну терапію з першого дня ТІА або з першого дня гострого порушення мозкового кровообігу, якщо на то є потреби? Це пацієнти з інсультом середньої тяжкості менше 5 балів за шкалою NIHSS і нижче, або з транзиторною ішемічною атакою дуже високого ризику. І таким пацієнтам, згідно останнім рекомендаціям по лікуванню, вторинній профілактиці інсульту, рекомендована подвійна терапія АСК у комбінації з тікагрілором 90 мг двічі на день. В дослідженні ТАЛІС була продемонстрована ефективність такої терапії, знижився ризик кінцевих точок на 17%, але користь переважає над ризиком протягом 30 днів, через 30 днів переводимо пацієнта на монотерапію. І слідуюча опція, яка у нас є, це пацієнти з транзиторною ішемічною атакою і ризиком інсульту за шкалою ABCD2 4 бали і нижче, або пацієнти з малим ішемічним інсультом за шкалою NIHSS 3 бали, саме такою і є пацієнтка, про яку я доповідала. І в цьому випадку в перші 24-48 годин застосовується комбінація АСК з клопідогрелем. Спочатку в дослідженні «Шанс», а потім підтверджено дослідженням POINT, дуже великі такі дослідження, які продемонстрували ефективність цієї терапії. Вона дуже ефективна протягом тижня. Вона зберігає свою ефективність однозначно 21 день, 3 тижні або навіть місяць. Можна призначати в деяких випадках до 90 днів, але це окремі випадки, рідкі випадки. Зазвичай вже ми встигаємо зв'язатись з нейрохірургами або судинними хірургами, визначитись з приводу ендартеректомії і так далі. Потім пацієнт переводиться знову ж таки на обрану тривалу антиагрегантну терапію.
Це може бути, як я вже говорила вище, АСК або комбінація АСК плюс дипіридамол двічі на день, теж окремі випадки, а може бути монотерапія препаратом клопідогрель. Ефективність такої тривалої монотерапії була доведена в дослідженні КАПРІ. Ви бачите, більше 19 тисяч пацієнтів порівнювали клопідогрель з ацетилсаліциловою кислотою, і переваги були в групі клопідогреля, знизилась кінцева точка інфаркт міокарду, ішемічний інсульт, серцево-судинна смертність, особливо у пацієнтів з атеросклеротичним ураженням периферичних судин. Так що важливо пам'ятати, що якщо ми маємо пацієнта зі стенозом сонних артерій, з периферичним облітеруючим атеросклерозом, напевно, слід подумати про перевагу прийому клопідогреля у такого пацієнта. Профіль безпеки був однаковим в обох групах, в групі клопідогреля більше було висипки, в групі АСК більше було шлунково-кишкових кровотеч. В своєму арсеналі ми зараз маємо <clears throat> клопідогрель, різні оригінальний клопідогрель, його аналоги, маємо вітчизняний клопідогрель Атерокорд в дозі 75 мг, який є біоеквівалентним оригінальному препарату. І пам'ятаємо про те, що клопідогрель Атерокард має могутній та тривалий антитромбоцитарний ефект, пригнічує АДФ-індуковану агрегацію тромбоцитів, знижує кількість цих самих функціонуючих АДФ-рецепторів і блокує агрегацію тромбоцитів на її кінцевій стадії. Тобто потужний антиагрегантний ефект, досить високий профіль безпеки, особливо стосовно шлунково-кишкового тракту, ну і широка доказова база, тут немає сумнівів. Ще одна стратегія, про яку я не можу не сказати, це антигіпертензивна терапія. Попередньо колеги обговорювали, отже, тривало я не буду зупинятись, але хочу нагадати такі основні моменти для пацієнта, який переніс інсульт ТІА. Цільовий рівень артеріального тиску нижче 130 на 80. Якщо навіть у пацієнта не був встановлений діагноз гіпертонічна хвороба, а тиск вище 130 на 80, рекомендується антигіпертензивна терапія. Вибір препаратів 4 класи, всі ви їх знаєте: тіазидний діуретик, інгібітор АПФ сартани і антагоніст кальція.
Терапія повинна бути комбінована, це вже аксіома. Пацієнт з гострим порушенням мозкового кровообігу є пацієнтом дуже високого ризику, терапія комбінована. Необхідно досягати цільового рівня, але пам'ятати, що поступове зниження артеріального тиску. Ні в якому разі не можна різко знижувати артеріальний тиск, особливо у пацієнтів з стенозом сонних артерій, це може викликати гіпоперфузію головного мозку. І я є прихильником все ж таки фіксованих комбінацій, тому що пацієнти, які перенесли інсульт, мають неврологічний дефіцит, часто мають когнітивні порушення, постінсультну депресію, рухові розлади, і вони не будуть виконувати отакий от складний алгоритм антигіпертензивної терапії, 4 прийоми різних препаратів в день. Отже, або хтось за ними спостерігає, або все-таки перевага фіксованій комбінації. Ну і, безумовно, не можна забути ні в якому разі про статинотерапію. У нашої пацієнтки, от конкретний приклад, в неї є велика бляшка, яка стала причиною розвитку інсульта. На сьогоднішній день має значення не тільки розміри атеросклеротичної бляшки, а й її структура. Оце збільшення ліпідного ядра саме вказує на те, що бляшка може стати причиною атеротромбозу. Коливання артеріального тиску можуть призвести до крововилив, дестабілізацію бляшки і знову ж таки викликати атеротромбоз. Тому пацієнту з атеротромботичним інсультом без роздуму призначаємо високоінтенсивну статинотерапію. Якщо у пацієнта кардіоемболічний інсульт, можливо, ми можемо відстрокувати на якийсь період, але виписаний він повинен все-таки бути також з призначеною статинотерапією, або статинотерапія плюс езетиміб, або інгібітор PCSK9 на вибір лікаря. На сьогоднішній день сумніву в тому, що інтенсивна, високоінтенсивна статинотерапія ефективна, немає. Перший доказ був в дослідженні SPARCL, де пацієнтам призначали високу дозу аторвастатину. На сьогоднішній день у нас є дослідження TNT, в якому порівнювалася група пацієнтів з інсультом і ТІА, пацієнти з помірною статинотерапією і пацієнти з високоінтенсивною статинотерапією, і перевага є у пацієнтів з високоінтенсивною статинотерапією. Ризик знизився на 22%. А частота внутрішньомозкових крововиливів була однакова в обох групах, а частота цукрового діабету також не різнилась вперше виявленого цукрового діабету. Тому, колеги, прагнемо цільового рівня нижче 1,8 згідно з рекомендацій по вторинній профілактиці інсульту і лікування інсульту, а у пацієнтів, які мають великі атеросклеротичні бляшки, можливо, слід призначати, прагнути цільового рівня нижче 1,4. Отже, наша пацієнтка Ольга. Ми вибрали фіксовану комбінацію антигіпертензивний препарат, який включає амлодипін і валсартан в дозі 5-160 мг. Ми вибрали препарат розувастатин в інтенсивному дозуванні 40 мг. Ми призначили спочатку пацієнтці подвійну комбінацію препарат Атерокорд 75 плюс АСК 21 день, а в послідуючому ми перейшли на монотерапію препаратом Атерокард, клопідогрелем нашим вітчизняним в дозі 75 мг тривало. І метформін 2000 мг на добу. Наша пацієнтка спостерігається нами, і на сьогоднішній день стан її задовільний. А я переходжу до слідуючого пацієнта, якому повезло трошки менше. Це пацієнт, який звернувся в нашу клініку, він лягав в стаціонар, і в перший день буквально госпіталізації в нього стався інсульт, ще нічого не призначали, так, знаєте, стали зірки. Але можна сказати, що пацієнт теж мав свої переваги, тому що він був скерований до ендоваскулярних хірургів і йому була проведена механічна тромбоекстракція, про це скажу трошки нижче. Що ми про нього знаємо? Він має гіпертонічну хворобу. В 2017 році у пацієнта був пароксизм фібриляції передсердь, а в 2021 році наш пацієнт переніс транзиторну ішемічну атаку, але чомусь йому не були призначені пероральні антикоагулянти. Зверніть увагу на терапію, він приймав еналаприл, він приймав гідрохлортіазид, симвастатин в символічній дозі 20 мг і ацетилсаліцилову кислоту. Мабуть, це було обумовлено тим, що на доплерографії в нього також значні стенози. Можливо, це спонукало колег призначити антиагрегант, а не антикоагулянт. І це було все-таки стратегічною помилкою. Пацієнту 82 роки, він має підвищену індекс маси тіла, підвищену вагу, в нього при офісному вимірюванні тиску підвищений артеріальний тиск, збережена швидкість клубочкової фільтрації, нормальний рівень глікованого гемоглобіну, ну, в принципі, такий відносно достойний рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. І ви бачите класичну картину ехокардіографії. І я вже говорила, стеноз внутрішніх сонних артерій з лівої і з правої сторони.
Ми робимо томограмку, відразу протягом години візуалізується вогнище у пацієнта, і це нас спонукає, не дивлячись на немаленьке вогнище, все-таки це нас спонукає звернутися до колег, відправити пацієнта до ендоваскулярних хірургів і дякувати Богу, проведена механічна тромбоекстракція, досягнута реканалізація і неврологічний дефіцит пацієнта значно менший, ніж міг бути. А відповідь ми маємо на добовому моніторингу ЕКГ на тлі синусового ритму 5 пароксизмів фібриляції передсердь. Наш клінічний діагноз – ішемічний інсульт в басейні правої внутрішньої сонної артерії, NIHSS 8 балів, тобто середньої тяжкості, а коли стався інсульт, колеги, в нього було 16 балів, тобто це був претендент на дуже важку інвалідність. Лівобічний геміпарез, шкала Ренкін 3 бала. Дякуємо колегам-нейрохірургам, які нам допомогли вберегти того пацієнта від тяжкої інвалідності. Гіпертонічна хвороба, пароксизмальна форма фібриляції, серцева недостатність, церебральний атеросклероз. Цей слайд, мабуть, уже сниться колегам-кардіологам і сімейним лікарям уже сниться вночі, тому що дуже часто його демонструють. Але все-таки необхідно пам'ятати, що якщо ми маємо справу з пацієнтом з фібриляцією передсердь і перенесеним інсультом, завжди зберігається, або любим гострим порушенням мозкового кровообігу, завжди зберігається презумпція фібриляції передсердь. І такому пацієнту завжди необхідно призначити антикоагулянтну терапію, навіть якщо є стенози, навіть якщо великі стенози, ми все рівно призначаємо не антиагреганти, а антикоагулянтну терапію. І так, незалежно від того, яка форма фібриляції у пацієнта, що переніс гостре порушення мозкового кровообігу, рекомендується призначення антикоагулянтної терапії. Монотерапія, подвійна терапія антиагрегантна неефективна у вторинній профілактиці кардіоемболічного інсульту. Що стосується терміну призначення, згідно американським рекомендаціям по вторинній профілактиці, ми витримуємо пацієнта з тяжким інсультом 2 тижні і потім призначаємо пероральні антикоагулянти, якщо це пацієнт з ТІА або низьким ризиком, через 2-14 днів. Перепрошую. Є таке правило Дінера, ви про нього знаєте, ми ним користуємось, але хочу нагадати, що це експертне правило. На сьогоднішній день ведеться 4 рандомізованих клінічних дослідження, які вивчають терміни призначення антикоагулянтної терапії, старт антикоагулянтів після перенесеного інсульта. Чекаємо результатів. А поки що у нас є ось ці результати.
Перший день, якщо ТІА, якщо це інсульт середньої тяжкості, через 3 дні, якщо це тяжкий або дуже тяжкий інсульт, через 6-12 днів, але, колеги, все залежить від вашого рішення. Має значення стан пацієнта за шкалою NIHSS і має значення розмір вогнища. Якщо у пацієнта за шкалою NIHSS 7 балів, але він має велике вогнище, також, мабуть, треба відстрокувати прийом антикоагулянтних препаратів, зробити оце КТ-скринінг або МРТ-скринінг, убедиться, переконатися в тому, що немає геморагічної трансформації, і тоді призначати препарат. Препаратами вибору, якщо є можливість, однозначно є нові, навіть можна вже сказати не нові, а прямі оральні антикоагулянти. Всі ви їх знаєте. Це 4 препарати, які всі довели свою ефективність у порівнянні з варфаріном. Вони ж співставні або більш ефективні у профілактиці інсульту, але значно менше кровотеч. Всі ці препарати мають, кожен з препаратів має якісь свої індивідуальні особливості, якісь свої родзинки. Наприклад, ривароксабан, з моєї точки зору, це самий досліджений антикоагулянт, тому що в дослідженні ROCKET цей препарат досліджувався у пацієнтів, які перенесли інсульт або ТІА, і таких пацієнтів було 50%. Апіксабан, ну, напевно, це найбільш безпечний у порівнянні з варфаріном препарат, тому що він порівнювався в дослідженні Авероус навіть з аспіріном, і ризики у групі апіксабана були незначними стосовно кровотеч у порівнянні з АСК. Дабігатран має дві ефективні дози 150 і 110 мг. Одна доза перевищує ефективність варфарину, друга доза набагато, набагато безпечніша у порівнянні з варфаріном. І тут ми можемо варіювати, призначаючи, вибираючи для пацієнта або більш ефективний, або більш безпечне дозування. Ну і препарат має реверсант, якщо треба якесь втручання, якщо треба якесь хірургічне втручання або був інсульт у пацієнта і треба швиденько провести тромболітичну терапію. І четвертий препарат, який недавно з'явився на теренах нашої країни, це препарат едоксабан, який довів свою ефективність в дослідженні INGAGE. Він порівнювався з варфарином, звичайно ж, як і всі попередні антикоагулянти.
В дозі 60 мг едоксабан не гірше, навіть краще попереджував ішемічні події, системний емболізм у порівнянні з варфаріном, а великі кровотечі, а особливо те, що особливо актуально для неврологів, та взагалі для всіх лікарів і для наших пацієнтів, геморагічні інсульти, внутрішньочерепна кровотеча були значно меншими. І зниження смертності від серцево-судинних подій менше на 13% у порівнянні з варфарином, цим може похизуватися хіба що дабігатран, в якому в дослідженні також було зниження серцево-судинної смертності. Особливості застосування препарату едоксабан, а у нас з'явився наш вітчизняний препарат Едоксакорд. Препарат, який приймається, теж дуже важлива перевага, один раз на день, це має велике значення, один раз на добу 60 мг. Доза препарата знижується вдвічі, якщо кліренс креатиніна нижче 50, якщо вага пацієнта нижче 60 кг, і якщо пацієнт вживає PGP-інгібітори, циклоспорин або еритроміцин, або кетоконазол і так далі. Прийом їжі не впливає на фармакокінетику препарата. Я хочу сказати, що Едоксакорд – це препарат з доведеною біоеквівалентністю, і в своїй практиці вже протягом цього року ми маємо досвід використання препарату Едоксакорд, і поки що нарікань у нас немає. Отже, ми користуємося цим препаратом, маючи переваги і не бачучи побічних ефектів. Завершуючи свою доповідь, колеги, я хочу сказати, що працюючи з пацієнтами, які перенесли інсульт або транзиторну ішемічну атаку, я завжди кажу, що якщо не допрацювали з кардіологом пацієнти, вони стають пацієнтами невролога. І найбільш часті помилки, в першу чергу, це не призначення антикоагулянтної терапії пацієнтам з фібриляцією передсердь, а друге – це редуковані дози. Або лікарі бояться призначати повну дозу, або пацієнти самі знижують, але необґрунтоване зниження off-label дози антикоагулянта призводить до того, що пацієнти отримують інсульт. Збільшується, зверніть увагу, на 161% збільшується ризик смерті у пацієнтів, які приймають неповну дозу. Пацієнт вважає себе захищеним, він приймає дорогостоючий препарат, да, лікар теж вважає, що він захистив пацієнта, а насправді ні. Тому для себе я використовую цю картинку, рекомендую, можливо, вам її зафільмувати, для того, сфотографувати, для того, щоб нею користуватися в повсякденній Практиці і пам'ятати, коли ми маємо право знижувати дозу антикоагулянта. Ну, а наш пацієнт Андрій, <clears throat> після того, як він повернувся з нейрохірургічного стаціонару до нас, отримав терапію, комбіновану антигіпертензивну терапію периндоприл з індапамідом, бісопролол 5 мг, розувастатин, але в меншій дозі 20 мг, і трошки пізніше ми йому призначили розувастатин, і препарат Едоксакорд в дозі 60 мг, власне кажучи, вже протягом 7 місяців пацієнти під таким, для нас це дуже, дуже такий ексклюзивний пацієнт, тому що ми відразу отримали результат після тромбектомії, тому ми спостерігаємо за його долею, і на сьогоднішній день стан його задовільний, а рівень за NIHSS знизився до 4 після активної реабілітації. Колеги, я дякую вам за увагу і хочу зазначити, що раціональний вибір терапії – це запорука успіху в лікуванні наших пацієнтів. Дякую.